Шкільна успішність – це тема, яка зазвичай тримає батьків у напрузі. Якщо дитина не перший учень у класі, це ще можна пережити. Але якщо вона пасе задніх, то це вже проблема. Батьки впадають у відчай. Як так сталося, де і коли не додивилися? І тоді припускаються найбільшої помилки, ставлять у приклад навчання успішних однокласників, примушують сидіти за підручниками до глибокої ночі, карають і вводять усілякі заборони. Це не вихід. Спробуйте зрозуміти дитину. Пам'ятайте, що вона тільки навчається, і у цьому ви повинні їй допомогти. Коли ви вже вирішили допомогти сину чи доньці підтягти навчання, перш за все відмовтесь від будь-якого тиску. Дитині і без того непросто, адже вона чудово усвідомлює, що не виправдовує ваших очікувань і переживає з цього приводу, навіть якщо демонструє показну байдужість або навіть презирство до шкільних справ. Більше того, низька успішність у навчанні – це ще й часто удар по впевненості дитини в собі, особливо в початковій школі, коли навчанню вона надає великого значення і якщо щось не виходить або виходить погано, вона починає злитися на себе. А далі все розвивається ніби за сценарієм. Самооцінка знижується, вона перестає вірити у себе і свої сили і не хоче докладати будь-яких зусиль, адже вважає їх марними.
Для того, щоб не було так, такої проблеми, треба заходити трошечки спочатку, з дошкілля. Коли батьки готують дитину до школи, я маю на увазі не підготовка дитини письма, читання, там, рахування, коли психологічно готують дитину до школи, часто батьки роблять величезну помилку. Вони говорять, ось підеш ти до школи, і там будеш мати завдань, більше ти не пограєшся, більше ти не погуляєш, тому що вчителька тобі задасть багато завдань, і ти будеш вчитися, що таке сидіти рівненько, що таке виконувати інші завдання, і ти тоді побачиш, що життя в тебе абсолютно зміниться. Починати треба не з того, а треба батькам усвідомити цю проблему, говорити, ти підеш до школи, і в тебе почнеться занадто цікаве нове життя, яке принесе тобі нових знайомих, нові враження, ти будеш відкривати нові горизонти, у тебе буде абсолютно інша діяльність, але разом з тим ти ще будеш і гратися.
Якщо у перші місяці навчання дитині важко опанувати знання, вона не встигає за рештою учнів, не поспішайте робити неправильні висновки. Причин неуспішності може бути декілька. Якщо у дитини недостатньо розвинене мислення, увага і пам'ять, їй складно засвоювати матеріал у нормальному темпі і обсязі, психологи радять знайти гарного вчителя, який зможе допомогти учневі підтягнутися, а от батькам вдома варто більше спілкуватися з дитиною, допомагати з домашніми завданнями, саме допомагати, а не робити їх за дитину, регулярно грати в цікаві ігри на розвиток логічного мислення та пам'яті.
Якщо спершу вашій дитині все вдавалося легко і вільно, але в якийсь момент вона втратила контроль над ситуацією, опинившись непідготовленою до сприйняття нового, більш складного матеріалу, допоможіть їй усвідомити, що не все в житті дається легко і просто. Відрегулюйте її режим, а потім виділіть для уроків достатньо часу. Якщо навчальний заклад, у якому навчається дитина, працює за занадто складною для неї програмою, шукайте іншу школу. Здоров'я, психічне і фізичне, дорожче за відмінне знання формул. А необхідні для майбутньої кар'єри знання дитина все одно отримає, можливо, і з вашою допомогою. Якщо ваші амбіції як батька занадто високі, дитина повинна бути відмінником і крапка, у крайньому випадку хорошистом, варто попрацювати над собою, спробувати зрозуміти, чому вам так важлива успішність, як це пов'язано з вашими особистими життєвими успіхами і поразками.
Двійка – це об'єктивний показник рівня досягнень дитини, чи це непрофесіоналізм учителя? І тут величезна проблема. Я говорила завжди вчителям і буду говорити перед тим, як поставити двійку в будь-якому класі. Запитайте себе, чи все ви зробили для того, щоб цієї двійки не було. Це не означає, що ми відміняємо двійки. Вони були, як всі оцінки. Але не треба розкидатись ними, тому що в першу чергу треба зрозуміти, що дитина отримує двійку не завжди за свого бажання. Щось не вийшло. Є маса таких факторів, які впливають на навчання дитини, які навіть від неї не залежать. Є у нас такі поняття, як дисграфія, це не від дитини. Дитина не виходить, вона може дивитися в ту книгу і не бачити, що вона читає. А вчитель, не розуміючи цього, може вимагати, і якщо ще на дитину починають кричати, тобто негативний вплив, дитини відразу до навчання відбувається зразу, з перших днів. А якщо йде накопичення певних негативних факторів, у дитини спрацьовує той механізм, що а навіщо вчитись, все одно поставлять два чи три. Все одно мене ніхто за це не похвалить. Все одно я не такий, як мене хочуть бачити. І потім можна почути в підлітковому віці від дітей, коли вони говорять: вибачте, шановні батьки, але вам попала не ідеальна дитина. Тому все наше, всі наші завдання, як і вчителів, так і батьків, повинні об'єднатися на тій проблемі. Як зробити дитині навчання більш цікавішим?
Батькам важливо зрозуміти, що дитина не повинна відповідати їх амбіціям і вважати себе невдахою, якщо вона погано вчиться. Важливо дати дитині зрозуміти, що любов до неї безумовна і аж ніяк не залежить від шкільних оцінок. Приймайте дитину як самостійну особистість, поки ще тендітну. Вона потребує підтримки, розуміння та довіри. І обов'язково вселяйте в неї впевненість у власних силах. Якомога частіше повторюйте своєму малюку, що він неодмінно впорається, що у нього все вийде.
А якщо дитину ще підхвалити, або є такий принцип домальовування Амонашвілі, і він говорить, що домалюйте дитині те, чого на сьогодні в ній немає. І якщо вчитель, перевіривши навіть зошита і бачачи, що там ще далеко не ідеальний результат, але говорить тій чи іншій дитині, я бачу, ти вже стаєш кращим. Тебе вже, ти вже вмієш краще писати, ти ще не досяг великого успіху, але на сьогодні в тебе ж хоча б маленький, але в тебе успіх є.
Орієнтуйтесь не на результат, а на ті зусилля, які прикладає дитина. Не дається нова тема чи не виходить якесь завдання, але ви бачите, що вона намагається зрозуміти, підтримайте її. Покажіть, що ви довіряєте їй, вірите у неї, і тоді поступово вона почне долати ті труднощі, які раніше здавалися недосяжними. А якщо дитина буде чути лише догани, не відчуваючи ніякої підтримки, то швидше за все інтерес до навчання буде втрачатися, а успішність, відповідно, падати.
Батькам треба дбати вже про те, щоб не хтось займався їхньою дитиною, а знаходити ті моменти, коли буде дійсно спілкування дитини. І тільки не робити ті напрямки спілкування, що я повинен перевірити, і якщо все добре, значить молодець, до побачення, вже зайнятий. А якщо є проблема, то йти до вчителя і вирішувати разом з вчителем, як вирішити цю проблему, як допомогти дитині, щоб дитина, якщо в неї щось не виходить, виходила з цього прориву. Я думаю, якщо об'єднати зусилля на сьогоднішній день сім'ї і вчителя, якщо вони будуть працювати в творчому тандемі, в такій хороших партнерських стосунках, то можна побороти оцю проблему, коли діти не хочуть навчатися. Бо все-таки на сьогоднішній день від нас, дорослих, залежить, чи буде дитина вчитися. І говорять, чи хочуть діти сьогодні навчатися? Хочуть, але без силування. Чи будуть вони вчитись у того чи іншого вчителя тільки з любов'ю.
Це стосується не тільки молодших школярів, але й підлітків. У середній школі багато хто запускає навчання ще й тому, що переключається цілком і повністю на спілкування з однолітками. Спроба зрозуміти себе і своє місце в житті, прагнення навчатися будувати стосунки з оточуючими людьми стають головним завданням для підлітка. Все інше часто ігнорується. Саме тоді надзвичайно важливими є довірчі стосунки з батьками, які допоможуть зрозуміти один одного і знайти компроміси. Батькам нескладно буде переконати своє чадо в тому, що вчитися все-таки треба. Будь-яка тема, що буде цікавою і корисною, якщо вона пов'язана з життям і дитині зрозумілою, якщо вона може використати отримані знання на практиці. Куди більш захоплюючою і цікавою стане математика, якщо дитину залучити, наприклад, до складання і розподілу сімейного бюджету. Вирушаючи у відпустку за кордон або мріючи про неї, домовтеся, що дитина буде головним експертом по тій країні, куди ви хочете поїхати.
А значить, їй необхідно заздалегідь з'ясувати, який там клімат і ландшафт, що являє собою флора і фауна, до складу якої держави входила ця країна у стародавні часи і що відбувається там зараз, яка є культура, традиції і так далі. Це вже історія з географією. Ну а вже скільки корисних і важливих знань і навичок з біології може з вашою допомогою отримати дитина, відпочиваючи влітку на дачі чи у бабусі. Покладіться на свою фантазію і намагайтеся використовувати будь-яку можливість, щоб показати дитині, що знання можуть і повинні бути корисними.